Галино Степанівно, збирайте речі. Я зараз відвезу вас в одне чудове місце, тихо сказала, заглянувши в кімнату, її невістка Оксана. Вона всміхнулася крізь легкий смуток і опустила голову. Її голос був м'яким, але в ньому чулося щось непевне, ніби вона сама ще до кінця не вірить у власні слова. Куди ти мене везеш, Оксаночко? Запитала Галина Степанівна, подумки перебираючи найгірші варіанти. В її голові знову й знову крутилися картинки: притулки, лікарні, будинки престарілих, аж мурашки бігли шкірою. Це сюрприз, відповіла Оксана і спробувала усміхнутися щиро. Ви, головне, речі зберіть, щоби було у що переодягнутися. Може, книжки якісь візьмете? Щось затишне, звичне. Їхні стосунки ніколи не були теплими. Вони не ворогували, але й близькими людьми себе не вважали. Можливо, причиною були старі уявлення, що свекруха й невістка мають обов'язково конфліктувати. А може, просто не склалося, не знайшли точки дотику. Оксана не ділилася з Галиною Степанівною своїми турботами, радістю чи сумом. Вони говорили лише про необхідне: що купити, що приготувати, коли прийде Марічка, і все. А тепер вона збиралася кудись її відвести. Усередині Галини Степанівни зростала тривога. Жінка не знала, чого чекати, але звичка очікувати найгірше не відпускала її роками. Вона опустила очі, відчуваючи важкість у грудях. Звісно, Оксана ніколи прямо не натякала на будинок для літніх людей, але підозри жевріли. З часу аварії сина, коли Андрій ледь вижив, вона продала квартиру і переїхала до них, щоб допомогти. Вона все до копійки віддала на його лікування, не залишила собі нічого. Була готова жити хоч у коридорі, аби тільки син одужав. Але життя вирішило інакше. Через 2 роки Андрія не стало, і здоров'я Галини Степанівни з того моменту пішло під укіс. Ноги підводили, руки тремтіли, пам'ять ставала все більш зрадливою. Оксана дбала про неї, не грубила, годувала, слідкувала за ліками. Але в очах свекрухи завжди була настороженість. Жінка ніби чекала, коли їй скажуть: пора йти. А куди йти? Заощаджень нема. Все, що було, вона віддала на навчання онучці, навіть не залишила на себе. Оксана вийшла з кімнати. Галина Степанівна повільно підвелася, боліло все тіло, але вона мусила збирати речі. Глотала сльози, що вже підступали. Взяла старий вузлик, згадала про фото, документи, ті дрібнички, які тримають серце. Подивилася на знімок Андрія. Такий молодий, сильний, з усмішкою. Як же важко дивитися на нього. Вона підійшла до вітальні. Оксана сиділа біля вікна, її очі були відсутні, дивилися кудись далеко. Можливо, їй теж боляче.
Можливо, вона теж переживає. Але ж Галина не могла бути певна, бо ж ні разу за всі ці роки вони не сіли по-дружньому на кухні, не поплакали разом. Мовчки жили, мовчки терпіли одна одну. «Оксаночко, я зібрала речі», – сказала вона обережно. «А з Марічкою? Я ще побачусь?» «Звичайно», – усміхнулася Оксана трохи натягнуто. «Вона ж приїде на канікули, ви ще не раз обіймете її. Не переживайте». Разом вони вийшли з квартири. Галина Степанівна мовчки оглядала знайомі стіни. У голові крутилася одна думка – прощавай. Вона не знала, чи повернеться ще сюди. Сіла в машину. За вікном пролітали знайомі вулиці. Мозок автоматично відзначав, як вони віддаляються від дому, від того, що колись було її всесвітом. Цікаво, подумала вона. А пам'ятає Оксана, що сьогодні Андрієві день народження? Цей день колись був найщасливішим у її житті. Як вона тоді плакала від радості, тримаючи в руках маленький згорток її синочка. Скільки планів будувала, скільки вкладала в нього любові. І ось тепер їде в невідомість, а він лише спогад. «Що ви так переживаєте?» – запитала Оксана, кидаючи на неї погляд через дзеркало. «Все буде добре». «Добре? А якщо справді везе до будинку літніх? Там теж, кажуть, є догляд, є розмови з ровесниками, є певний комфорт, але душа ж не готова». Галина Степанівна подумала про внучку, її маленьку Марічку, яка колись казала: «Бабусю, я візьму тебе з собою у свою квартиру, як виросту». Думки про неї тримали на плаву, і раптом спалах у пам'яті. «Кільце!» – вигукнула сама до себе. «Я забула каблучку, те саме, що передавалося в нашій родині від матері до доньки». Не переживайте, сказала Оксана спокійно. Все перевеземо. Скажете, що потрібно, заберемо, але не одразу. Ви відпочиньте. Попереду ще 40 хвилин дороги. Галина Степанівна кивнула, заплющила очі і поринула у спогади. Галино Степанівно! Оксана обережно торкнулася її плеча. Ми приїхали. Вона відкрила очі й побачила гори, зелені, спокійні, величні, а перед ними маленький будиночок. Що це за місце? Здивовано прошепотіла вона. Це сюрприз. Сьогодні ж день народження Андрія. Я не можу подарувати щось йому, але можу вам. Ви дали життя людині, яку я любила понад усе. І я вирішила зробити подарунок вам. Оксана вийшла з машини, допомогла Галині Степанівні, показала на будинок. Андрій колись розповідав, що ви мріяли про дім у горах. Я продала квартиру, купила цей дім. Нам тут буде добре, а Марічці – квартиру. Вона ж вже доросла.
Галина Степанівна не могла нічого сказати. Вона дивилась на дім крізь сльози. Галина Степанівна дивилася на будиночок перед собою. Невеликий, але затишний, мов із дитячої мрії. Біла веранда з гойдалкою, квіти біля входу, шепіт гірської річки неподалік. Повітря свіже, густе, пахне хвоєю та травою. Далеко внизу долина, а над нею повільно повзе туман, ніби сама пам'ять про минуле. «Оксаночко», – прошепотіла вона, з труднощами вдихаючи повітря, пересохлі губи тремтіли. Це не притулок?» Оксана усміхнулася крізь сльози. «Ні, Галю Степанівно, це ваш дім, наш дім. Ви ж завжди мріяли жити в горах, Андрій мені розповідав, і я хотіла виконати хоч одну вашу мрію. Ви дали мені найближчу людину в житті. Це найменше, що я можу зробити». Галина Степанівна на мить заплющила очі. Її тіло тремтіло не від холоду, від того, що серце не витримувало стільки тепла. Вона не звикла до подарунків, не звикла до того, що її бажання хтось пам'ятає. «А я думала, думала, ти мене віддаєш», – ковтнула вона, не стримуючи сліз. «В інтернат. Що я тобі тягар?» Оксана підійшла ближче, ніжно взяла її за руку і опустилася поруч на лавку. «А ви ніколи не були тягарем. Ви були мамою Андрієві, а він – моїм світлом. Як я можу не любити ту, хто його виховала?» Її голос затремтів. «Я була дурною, що не змогла раніше до вас достукатися. Ви мені стали рідною. По-справжньому». Вони сиділи вдвох на дерев'яній лавці перед будинком. Над ними повільно хилилися сосни. Сонце пробивалося крізь хмари, сипало м'яке світло на дах будинку, де вже майоріла нова черепиця. «Я іноді розмовляю з Андрієм», – прошепотіла Оксана, стискаючи руку Галини Степанівни. «Коли важко, коли тоскно, і щоразу чую в собі його голос. Потурбуйся про маму, вона одна в тебе. Він би так пишався тобою», – крізь сльози прошепотіла Галина Степанівна. «Такий ти в мене був хороший, синочку». Жінка зітхнула і подивилася в небо. Хмари розходилися, відкриваючи ясну синяву, і їй раптом здалося, що Андрій дивиться на них звідти, усміхається, спокійний, тихий, як колись у дитинстві, коли вона гладила його по голові перед сном. «О, ходімо в дім», – сказала Оксана. «Там уже накритий стіл. Я купила торт, заварила ваш улюблений чай із жасмином. Посидимо, пом'янемо Андрія, а завтра почнемо життя спочатку. З чистого аркуша». «З чистого аркуша», – повторила Галина Степанівна. «Ти не уявляєш, як мені цього не вистачало. Не нового місця, а відчуття, що я ще жива, ще комусь потрібна».
Ви потрібні, впевнено сказала Оксана. Ви ще побачите весілля Марічки, передасте їй свою каблучку, дасте поради. У неї така сильна бабуся. Вона пишається вами, хоча й не завжди встигає це сказати. Але вона вас дуже любить, ми всі вас любимо. Сльози більше не лякали Галину Степанівну. Вона вперше за довгий час дозволила собі просто плакати. Не від образи, не від страху, а від вдячності, що все виявилось інакше. Не віддалення, а прийняття, не кінець, а початок. Оксана допомогла їй підвестися. Вони повільно зайшли в будинок. Всередині пахло деревом, пирогом і чаєм. На столі портрет Андрія, прикрашений польовими квітами. Галина Степанівна підійшла до нього, доторкнулась пальцями і прошепотіла: «Ми вдома, синочку». І в цю мить вона справді відчула: вдома, впевнено, спокійно, з теплотою в серці. І вперше за багато років щасливо.